Так, друга частина відеоінструкції. Знову-таки нам тут потрібно себе завантажити свої дані, і це все буде потім вони програмки, які не є безкоштовними. Тепер я хочу вам показати ту програмку, яка є безкоштовна, так, яку я знайшла, яка мені дуже сподобалась, і з нею я працюю. Тут я розказувала, які були кодування Галія Юлія Цезаря, так що на одну зміщена праворуч на три позиції, тобто те слово, яке нам потрібно було, наприклад, буква Ж, так, це направо, значить 1, 2, 3, значить перша буква Д. Далі буква О, значить на три позиції назад. Раз, два, три. Третя буква, бачите? Тобто на три позиції, так, таке було кодування. Потім ми з вами переглянули наше відео і далі перейшли до роботи за комп'ютером. Значить, переглянули те відео, яке я вам зараз записую, якщо вам щось не зрозуміло, обрали для себе один із сервісів онлайн QR-коду створення, або перейшли за ось цим сайтом. Посилання у нас є активне, так? Я на нього натискаю, копіюю і відкриваю його у новій вкладці. Роблю це ось так, вставити і натискаю Enter. Так, як вставляти наші посилання, ми всі дуже добре знаємо. Так, тепер нам з вами потрібно додати, я вам на презентації, значить, вашим завданням я вам розповідала, що нам потрібно створити QR-коди на тему сайт школи номер 13, місто Шостка, музей імені Кожедуба, сквер міста, моє хобі. І обов'язково надіслати результат. Сайт школи номер 13. Я натискаю на плюс, відкриваю нове віконечко і знаходжу сайт нашої школи. Так? Пишу сайт школи 13. Ось він є. Так, я тепер тут копіюю, виділила, скопіювала. Відкриваю, вставляю посилання, вставити. Так, і категорія місто обираю. Так, освіта. Налаштувати та завантажити QR-код. Так. Але я для себе ще хочу вибрати якусь таку гарненьку фоторамку. Так? Так, для цього я обираю для цього, наприклад, ось такий фон, так? І завантажити QR-код. Мої QR-коди. Далі вони в мене одразу знаходяться в завантаженнях. Ось він, будь ласка, подивіться. Тепер, якщо ми візьмемо і відскануємо його за допомогою телефону, а це буде додаткова інструкція, так? Я вам її зніму, то ви побачите, що тут одразу буде висвітлено наші дані нашої школи. І так, це є перший наш приклад, так? Тепер я хочу його підписати, ні, не обрізати. Потім я відкриваю його, так, в завантаженнях. Далі перейменовую, пишу школа.
І натискаю кнопочку Enter. Все в мене є приклад мого QR-коду. Далі, наступне завдання вам місто Шостка. Я пишу в новій вкладочці місто Шостка, місто Шостка, Шостка. Так, ось воно у нас є, так? Далі обираю я одразу, виділяю так, посилання, копіюю його, відкриваю знову-таки, так, створити новий QR-код. Знову я вводжу наше посилання, вставити. Тепер категорія місто, це що є у нас? Так, знаходимо. Угу. Так, новини. Немає тут такого, так ми можемо його навіть не відмічати. Завантажити налаштування. Тепер я обираю, наприклад, форму та колір, так, або ж логотип. Так, ну, логотип мені не потрібен, так, давайте краще ми оберемо з вами ось такий вид. Так, скан мій. Завантажуємо мої QR-коди. Все, вже в нас тут є знову-таки наш QR-код. І я на нього натискаю і перейменовую, пишу місто. Enter. У нас є вже ось вони є два наші приклади. Далі, третє завдання – музей імені Кожедуба. Я відкриваю сторіночку, так, цю закриваю, одну закрила, другу відкрила, щоб було так простіше. І пишу музей, музей Кожедуба. Шостка, так, одразу у нас освітлюється. Ось він у нас є, фотоадреса, опис. Я на нього натиснула. Так, у нас одразу відкривається нова наша вкладочка. Ось він у нас є. Тут це про нього, що ми можемо знайти. Тепер я копіюю посилання, знову-таки його скопіювала, відкриваю наш сайт, створити новий QR-код, вводжу наш QR-код, так, ставити і налаштовую, роблю налаштування і обираю, наприклад, ось такий, так, сіренький. Ні, місіс та містер не потрібно, нам давайте ось такий. Нехай такий буду завантажити мої QR-коди. Так, відкрила. Тепер пишу знову-таки, натискаю, правою кнопочкою я його перейменовую і пишу музей. Музей, Enter. Так, в мене вже є три наші QR-коди. Зараз проглядаю час 5 хвилин, майже 6, ще за 2 хвилини ми з вами встигнемо доробити іще наші два завдання. Сквер міста Шостка. Так, тепер я пишу сквер міста Шостка. Enter. Так.
І пишу, бачите, Вікіпедію одразу відкрила. Так, і пишу, наприклад, не пишу, а копіюю, о, не те відкрила Олена Володимирівна. Так, сквер міста Шостка. Так, копіюю, відкриваю наш сайт, створити новий QR-код. Далі одразу вставляю посилання. Так, зробити налаштування. І обираю ось такі гарненькі, так, і завантажую цей QR-код. Знову відкриваю, перейменовую і пишу сквер. Сквер. Так. І останнє моє хобі. Так, у нас останнє моє хобі. І я пишу, наприклад, моє хобі – це катання на ковзанах. До прикладу, так? Що я роблю? Я знайшла катання на ковзанах, яке мені подобається, так? Про що тут розповідається, перечитала далі, копіюю посилання, копіювала його, так, відкриваю наш сайт для створення QR-кодів, так, одразу посилання, вставити, зробити. І моє хобі я зроблю в ось таких сердечках. Так, і зберігаю його. Так, ось воно є. Так, і тепер я його перейменую і пишу хобі. У мене є 5 моїх виконаних робіт: школа, місто, музей, сквер та моє хобі. Ось ці 5 фотографій, так, або 5 QR-кодів я надсилаю до класруму. На цьому у мене все, мої любі діти. Якщо вам щось не зрозуміло, а, до речі, на уроці потім ми відповідали, вірніше, підсумовували наше вивчене. Далі хтось із дітей, хто відкривав який колір, відповідав на питання, що зворушило, які були труднощі, найбільш мені сподобалось і так далі. А ось тут наша звичайна література. Отже, дякую вам, мої любі, за наш сьогоднішній урок, тому що він був досить цікавий. Я думаю, тема вам дуже сподобалась. Тому до побачення! Виконуйте, якщо є питання, звертайтесь, я одразу відповім. До побачення!